Пастки шахраїв стають дедалі підступнішими, а люди вкрай необачними. Відтак, лише за 2023 рік було зафіксовано майже 3 тисячі звернень до кіберполіції у Рівному. Містяни кажуть, шахрайство – це явище, з яким зіштовхується чи не кожен третій.
Ліки заказала, і ще мені телефонують, требують гроші на пошту. Ну, я їх не получала на пошті, вони вислали і назад відправили. І це вони требують, телефонують, щоб я вислала їм гроші. Вони казали, безкоштовні ці ліки, а як вийшло, як висилати, то вони кажуть, треба 2000 заплатити.
А якщо ж самі не потрапляли на гачок аферистів, то мають друзів або родичів, які опинялися у пастках шахраїв.
У мене невістка потрапила недавно в пастку. Наче якась колега їй скинула, що 4 тисячі, ООНівська оця допомога. І вона каже, так спокусилась, на що вони мені треба було не знати. І, в общем, банк відкриває їй рахунок, і з того рахунку моментально починають ці гроші знімати. Вона одразу не зрозуміла, але якось зупинила цю справу. Так би всіх 50 тисяч зняли, а так половину.
В сестри була така ситуація, що їй там десь зламали якийсь ніби в месенджері аккаунт. Хотіли, щоб ну, ніби як про допомогу прохання було, надіслати кошти. От, досить такі великі суми, ніби від її, вірніше, від її лиця. Писали її друзям в месенджері, що вона потребує допомоги фінансової. Ну, і люди були, які попереводили досить такі великі суми коштів.
Схеми аферистів є різноманітними. Однак, як зазначає інспектор відділу протидії кіберзлочинам Віталій Марчак, найчастіше гроші шахраї виманюють за допомогою соцмереж, зокрема, так званий заробіток в інтернеті.
Це отримання роботи через мережу інтернет, а саме ставити лайки, надавати коментарі, в подальшому здійснювати поповнення рахунків на сайти, в яких необхідно здійснити ті чи інші операції. І це найчастіше є Instagram, коли люди звертаються по купівлю товарів, які суми йдуть різні від 1000 гривень до 2, але шахраї постійно просять передоплату в районі 200-400 гривень і в подальшому зникають з поля зору.
Аби не потрапити у сітки аферистів, фахівці вкотре наголошують бути обачними, не передавати інформацію про свої особисті дані та в жодному разі не здійснювати переказу коштів на сумнівні банківські рахунки. Якщо ж ви таки попалися на шахрайський гачок, необхідно дотримуватись наступних правил.
Необхідно негайно заблокувати картковий рахунок, звернутися безпосередньо в банківську установу, де ви відкривали картковий рахунок, з заявою про те, що необхідно заблокувати транзакцію, яка відбувалася по вашому картковому рахунку, і в подальшому отримати виписку. Після цього надіслати звернення, можливо, до поліції, можливо, це через сайт департаменту кіберполіції, а також можна через Telegram-бот.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.